Священник Олексій, колексій. Підкажіть, будь ласка, чи можна носити одяг померлого? Я як йду в той магазин, що зветься гуманітарка, то я не питаю, що в ньому хто вмер, чи не вмер. Я беру та купляю, що мені подобається. Багато людей люблять купляти речі і секонд хенду А якщо добра футболка у мого діда була, чи якісь файні черевики. То чого їх не носити? Звичайно, що можна носити одяг, що воно має одне з другим. Людина померла, лишилися речі. Ну, якщо ви брезгуєте речами померлого, ну, то відмовтеся від земельних ділянок померлого, від квартир померлого, ну, від, від всього, що він мав, то чого тільки від, від штанів, там, чи від футболки відмовлятися. Навпаки, в мамі якої загинув син, то та футболка найрідніша і найтепліша, і найтепліша до тіла, бо то її синочок носив. Тому носити одяг померлого це не є щось погане. Це є нормально. Ми не маємо бути марнотратниками. Ми маємо носити одяг, який, який залишився навіть після померлих. А не хочете подаруйте такомусь, хай інші люди носять. Тому будьте здорові, будьте благословені і, і не бійтеся одягу померлих. Бійтеся гріх зробити, без Бога жити. Все, з Богом.